Вітаю тебе, глядач! Якщо ти на моєму каналі вперше, то мене звати Іван, і ми тут спілкуємось та просуваємо український сімрейсинг. Я є засновником спільноти UARTA, яка займається організацією цифрових перегонів у різних ігрових проєктах, як на П К, так і на ігрових консолях. Будемо ганяти, тренуватися разом, а також допоможемо тобі покращити свої навички та долучитись до офіційних спортивних змагань. Всі посилання, як до нас доєднатись, ти знайдеш в описі до цього відео. А хто вже мене знає, той давно слідкує за моїм каналом, і той точно вже, скоріш за всього, цікавився питаннями, з якими ми сьогодні будемо з вами разом розбиратися. Отже, що таке офіційні змагання? Хто має право на проведення офіційних змагань? Чому варто брати участь в офіційних змаганнях? Схеми та принципи проведення офіційних змагань. Ну і наостанок я скажу кілька слов від себе. Поїхали! Що таке офіційні змагання? Офіційні змагання – це змагання, які проходять з певною регламентною документацією, яка легалізована та затверджена спортивною федерацією міжнародного рівня. В таких документах встановлені правила, вимоги до змагань, календар, суддівство, відповідальні особи, схеми заліку очок, вимоги до учасників, вимоги до обладнання, системи штрафів і офіційне підтвердження результатів. І це я не враховую ще багато інших спортивних міністерств та установ, де сама організація перегонів проходить ще додаткові погодження та організаційні підготовчі роботи. А для участі в офіційних автоперегонах в тебе має бути два документи. Актуальне членство у федерації, яка незалежно від часу її придбання діє до тридцять першого числа дванадцятого місяця. Та коштує вона станом на дві тисячі двадцять шостий рік, актуальна інформація, десь п'ятсот гривень. Цей документ, по суті, є вступний квіток, який незалежно спортсмен ти, тренер або суддя, який буде у Федерації України, да, сплачує по-любому. Друге, це ліцензія водія. Їх багато різновидів, починаючи з Д нуль до серії К. І ціни в них починаються від трьохсот гривень і закінчуються декілька тисяч доларів. Їх перелік можна знайти в офіційних документах на сайті ФАУ.
Але нас із вами цікавить саме ліцензія D R L Digital Racing License, яка надає право нам брати участь у цифрових змаганнях. І я рекомендую її придбати, якщо це ваша перша ліцензія, або подовжити її одразу на початку року. А ще я хочу зауважити, що з початку війни двадцять другого року і на початок двадцять шостого ліцензію D R L можна було отримати безкоштовно, коли ти реєструєшся на членство в ФАУ. Тож, якщо коротко, є вид спорту, незалежно теніс, хокей, гольф, є федерація, яка його супроводжує та фіксує усі проведені змагання та їх результати, успіхи і порушення спортсмена. У нашому випадку, якщо ти хочеш офіційного визнання своїх сімрейсерських, е, здібностей або налаштований на титул чемпіона України в якійсь, е, ну, з дисциплін, так, то тобі треба стати офіційним спортсменом федерації та мати, звісно, ліцензію D R L. Щоб відповісти на це запитання, зануримось трішки в історію. ФІА – це міжнародна автомобільна федерація, яка є головною установою в реальних автомобільних змаганнях. Але у дві тисячі вісімнадцятому році ФІА відкриває новий напрямок – eSport, сертифіковані кіберспортивні змагання. І вже у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року проводять перші автомобільні ігри ФІА в Римі, де eSport став частиною ФІА Motorsport Game, що, до речі, проводиться кожні два роки. SimRace змагання проходили за кубок Digital Cup на симуляторі Gran Turismo Sport на трасі Барселона-Каталунія, а автівки використовувались Red Bull дві тисячі дев'ятнадцять. На жаль, представників української команди в тому році не було. Чому, спитаєте ви? Це складне запитання і інформацію знайти досить важко, але спілкуючись з гонщиками з різних спільнот, хто застав ці події, ось який пазл мені вдалося скласти. Була група ініціаторів, яка ще задовго до дві тисячі вісімнадцятого року каталася в автосимулятори і давно вже бажала створити щось на зразок SimRace Федерації в Україні. Та, почувши про запуск SimRace дисципліни у ФІА, да, звернулися до нашого ФАУ, е, з бажанням прийняти участь в eSport.
Та пообіцяли організувати підготовку, ну, до змагань. Да? Проте, окрім обіцянок, не було подальших дій. Ніхто нічого не підготував і по факту жодного пілота на відрядження на змагання ФІА, да, не було. А з часом ще й заявили, що це винна ФАУ. І мала спочатку все організувати, надати, а вони би далі сиділи та керували. Звісно, що після такого фіаско довіра ФАУ до таких організаторів була втрачена, що вже сказати про якусь подальшу співпрацю, да? Або навіть надання якихось документів, чинних прав на проведення офіційних змагань. Знову ж таки, я підкреслю, інформація неофіційна, не підтверджена. Дехто каже, що Гран Туризмо Спорт винен, бо всі топові сімрейсери ганяли в Assetto Corsa, а консольний сімрейсинг рахували як щось, ну, низькорівне, нецікаве. Ніхто навіть не міг передбачити, що змагання будуть на ньому. Тому і не встигли підготуватись. Хоча, хоча, дехто каже, що і намагались. Хто зна, як воно там було насправді, і в кожного своє бачення. Але в будь-якому випадку, в дві тисячі дев'ятнадцятий рік для українського сімрейсера завдяки цим діячам був, як то кажуть, втрачений. Звісно, після цих подій ФАУ а, вже у дві тисячі двадцятому році створює підрозділ Комісія цифрового автоспорту К Ц А, яке має ексклюзивне право на проведення офіційних сімрейсерських змагань в Україні. Та вже відправляє на участь до еф ай ей Motorsport Game вже ліцензованих пілотів у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому роках. І я певен, що наші пілоти гідно будуть виступати і в цьому, дві тисячі двадцять шостому. Тут, я вважаю, треба почати з того, що в нас є дуже багато сімрейсерських спільнот, і їх стає дедалі більше. Тож з'являється більше вибір ігрових симуляторів, в яких можна знайти вже наших українських гонщиків, додатись в друзі і покататись разом. Все чітко, що треба, скажеш ти. Але тут є добряча замаскована перешкода. Коли керівники спільнот і самі гонщики обирають принциповий, підкреслюю, принциповий напрямок самостійного розвитку, незалежного від спортивної федерації. Не всі розуміють, що цей шлях закінчується знаком І кар'єра потенційно швидкого пілота закінчується, не почавшись. Я згоден, що участь в сім клубах розбавляється майже щоденними локальними фановими івентами, перегонами всередині спільноти, а іноді злиттям спільнот задля змагання в якійсь одній гонці. Самі збирають гроші у вигляді стартових внесків на призи переможцям, навіть долучають якихось спонсорів, самі себе перемагають, самі собі дають призи, самі себе визначають чемпіонами і так само собі проставляють якусь рейтингову таблицю. Але насправді це не про спорт та розвиток, а про популяризацію. І це дуже велика різниця. Більше схоже на конкурс «Перетягни на себе кофту» та отримай більше глядачів на Ютубі. І давайте відверто, але це максимальна вершина еволюції. Та після досягнення більшість хороших пілотів е, закінчують свою кар'єру сімрейсера, здебільшого прив'язуючись до людей в цій спільноті. І він вже не йде далі, тому що більшості все і так влаштовує, а швидкий пілот з добрячим потенціалом самостійно йти далі не хоче. Так і залишається супертоп в якоїсь спільноті про гонки. Тож до першої переваги в участі в офіційних змаганнях я віднесу можливість повноцінного розвитку пілота, де він може стартувати з початківця або юніорської лізі, стати переможцем національної серії, чемпіоном кубків, чемпіоном України. А з часом може і, хто знає, великим переможцем ігор ФІА Motorsport. І вже звідти пересісти на повноцінний гоночний реальний кар. Хіба не заради цього більшість з нас з вами змагається? А судячи з тенденцій та статей, які я все частіше ну, зустрічаю в інтернеті, публікації в автоспорт-журналах, заявах світових виробників, стадії від, ну, статті від Nordschleife, да, різних гоночних команд і самі ФІА. Відбір пілотів із симулятора в реальний спорт вже майже перетворюється на стандартний підхід. І це насправді, я вважаю, дуже круто, що є можливість з сімрейсера стати реальним рейсером. До другої переваги я віднесу можливість зекономити свій час на рандомні покатушки з рандомними людьми, а одразу готуватись разом зі спортсменами.
які серйозно налаштовані на участь в офіційних змаганнях і спрямовані на результат. Як бонус, твої навички значно швидше починають удосконалюватись, а усі твої досягнення ніколи не будуть втрачені чи забуті, а твоє ім'я назавжди залишиться в історії автоспорту України, а не якогось там клубу про гонки, який може буде якимось момент, ну, в будь-який момент він може розвалитись або зникнути, або злитись з ким-то, да, і ну, все, все буде втрачено. Третя перевага вже називалась раніше. Все, що надає членство ФАУ і ліцензія Д Р Л. Ти маєш вільний доступ до всіх змагань, які проводить федерація. Незалежно від симулятора, кільцеві перегони, картинг, Формула чотири, крос, раллі, G T три, кузова, дріфт, наскар. І все це йде тобі в залік, якщо ти приймаєш в цьому участь. І ти також самостійно обираєш, в чому тобі, ну, їхати, да, та в якому напрямку спорту розвиватись. Або якщо є в тебе час та бажання, їхати можна во все. Во все, що ти захочеш. Якщо в тебе, звісно, стільки часу є. <laughs> До четвертої переваги я скоріше віднесу як комплекс. Да? Це те, що при вступі у ФАУ та отриманні ліцензії Д Р Л відділ К Ц А безкоштовно надає тобі ключ доступу до самого розповсюдженого спортивного автосимулятора iRacing. Це симулятор зараз мейнстрім, який просуває ФІА. Професійні спортсмени, ви, мабуть, на Ютубі вже бачили Ферстаппена, який там ганяє, ну і багато інших, да? Така підписка на один рік, вона десь сто-сто п'ятдесят доларів коштує, да? Вам давно хтось просто так, ну, щось дарував, ну, да? На таку суму. Також зауважу, що участь у гонках від К Ц А ФАУ завжди була безкоштовною для спортсменів. А призери подіуму, глядачі та активні вболівальники отримували призи від партнерів, організаторів та офіційних представників великих компаній та міжнародних брендів. До речі, я сам недавно брав участь у новорічній гонці від К Ц А, і там мені вдалося позмагатись з чинними чемпіонами Куби, Канади, Словенії та отримав цікавий приз від офіційного представника Mazda в Україні. Це було дуже приємно. Багато призів також часто надає український виробник Катор. І, і ти завдяки своїм гоночним скілам цілком можеш оновити свої девайси для геймінгу.
Отже, невеличкі висновки. Звісно, що кожен сам обирає шлях в сімрейсингу. Хтось просто аби в щось покататись з друзями, хтось більш амбітний хоче просто позмагатись, байдуже за зайняті місця, ну або щось. Комусь цікаво тільки конкретна одна гра. От я їжджу у Gran Turismo сім, і я буду тільки в Gran Turismo сім, і все. Ну, мені цікава одна спільнота з конкретним направленням, я буду грати тільки на GT три або там групові авто, там інше, да? Формули, якісь раллі, там будь-що. Вузьке таке направлення. Хтось просто ганяє во все, во все, во все, во все, аби розкрутити свій YouTube канал. Вибір завжди залишається за тобою. Долучатись до офіційного спорту з перспективою росту, чи залишитись зіркою бунтівного табору, <laughs> шлях, який, на жаль, нікуди не веде і знайомий нам знак. Варіацій проведення змагань дуже багато. Все залежить від регламенту, який чітко прописується в першу чергу у КЦА, затверджується рівнем ФАУ, і все вони мають відповідати міжнародним вимогам та стандартам ФІА EAsport. І щоб скоротити час цього відео, я постараюсь стисло і просто пояснити, як проходить спортивний рік. Так, починається рік з ялинки, а ще зі створення календаря змагань. І він формується та використовується в актуальних ігрових проєктах. І саме КЦА прописує вимоги до симулятора. Симулятор підпадає або не підпадає. Станом на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, на мій погляд, скоріш за всього, будуть більш актуальні проекти як iRacing і GT сім. А для ралійних будуть використовувати EAsport WRC. Assetto Corsa Rally, на жаль, не готова, Єва не готова. Да? З автомобілістою два чи ел ем у, ну тут ще такі запитання трішки є, бо ФІА наразі поки нічого не сказала за використання саме цих е, симуляторів. Е, у кожному з обраних симуляторів проходить е, два змагання, ну, зазвичай два змагання, по два або п'ять етапів в кожному. Перше змагання — це відкриті серії, е, інтермедійний, ну так скажемо, інтермедійний cup, да? Intermedia Cup. Е, це відкриті змагання, в які можуть брати будь-хто охоче, і навіть пілоти, які не мають ліцензії та членства ФАУ. Воно там не потрібно. А, але участь в таких перегонах обмежується кількістю, тож треба не прогавити та вступити, ну, встигнути зареєструватись там. Google форми обично, ну, зазвичай дають, да? І встигнути зареєструватись. Да?
А, безкоштовні такі змагання, да, вони іноді проводяться офіційно так само, для, і не треба не мати нічого, да, для того. Другий по рейтингу – це національна серія. В цих змаганнях можуть брати участь пілоти тільки які мають ліцензію ФАУ та Д Р Л. І іноді національна серія, вона буває відкритою, да, і немає, ну, від пілота не потребується ліцензії. Але, але участь в них для ліцензіатів вона не обмежена, а для людей, хто не має ліцензії, вона вже може бути обмежена, ну, кількістю пілотів. Да? Тож, тож в таких змаганнях можна долучитись, да, але треба слідкувати, да, щоб не прогавити, якщо у нас, у вас ліцензії немає. Якщо у вас є ліцензія, да, то ви, звісно, спокійно себе реєструєтесь і долучаєтесь. А третій за рейтингом – це є Кубок України. Він проводиться серед ліцензованих спортсменів ФАУ та вже заліком за різними дисциплінами. Відкриті колеса, наприклад, еф чотири, еф один, да, джі ті три, ралі-крос. І там вже проходять по одній гонці, да, на кожному авто. А отримані, ну, з того бали, да, в, ідуть в загальний залік, залік одного пілота. Тобто ж ти можеш змагатись там, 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 і все це йде в загальний тобі залік. За кількістю очок ти отримуєш, якщо ти набрав їх максимально, да, ти отримуєш перемогу в Кубок України. Ну і нарешті четвертий, самий головний і складний, як на мене, змагання – це за чемпіон України. Він проводиться окремо в кожній дисципліні по п'ять етапів. А в симуляторі, звісно, iRacing, і долучитись можуть тільки е, ліцензовані пілоти. Да? Проходить він в трьох, е, ну, в трьох дисциплінах: це відкриті колеса еф чотири, джі ті три і ралі-крос. А ще чемпіонат України е, проводиться для ралі. Це раніше був ер пе ер, да, е, і зараз це є спорт WRC. Е, сподіваюсь, що у дві тисячі двадцять шостому році додадуть функціонал у Assetto Corsa Rally, да, мультиплеєр якийсь або там щось, ну, якусь складову, да, ну, але, але це тільки сподіваюсь, тож наразі активним саме є EAsport WRC. До речі, він скоро розпочнеться і до нього можна буде долучитися, але для цього потрібно буде мати ліцензію, да, ФАУ, да, і Д Р Л.
І тут саме цікаве, що всі ці змагання відкриті для міжнародних спортсменів, які також будуть запрошені до участі, у яких також є ліцензія в інших автофедераціях світу. І це дає змогу нашим спортсменам попередньо позмагатись з, з прямими конкурентами, з якими, ймовірно, доведеться змагатися саме на еф ай ей Motorsport Games. І це дуже крута можливість, на мій погляд, да? Що ми зможемо позмагатись попередньо саме з тими пілотами, які будуть, ну, є ну, велика така ймовірність, да, зустрітись там. Результати всіх пілотів йдуть в загальну таблицю, щоб бачити, хто яку сходинку займає в міжнародному заліку. Але ка це а ще додатково веде окрему таблицю по українським спортсменам. І по проходженню у всіх етапів виявляється наша, ну, как би, чемпіони України, да, виявляється в кожній дисципліні окремо. Саме круте, що пілот може брати змагання не тільки в одній дисципліні. Хоча я навіть не можу уявити, де е, працює ця людина, да, і скільки часу в нього на все це має бути, да, щоб встигнути брати участь в всьому. Е, ну, тут має бути якийсь спонсор, да, який тебе забезпечує, поки ти <laughs> цілодобово будеш там тренуватися, їздити. Це дуже складно, це є робота, да, тому не всі, не всі витримують такий темп. Підсумки. А, сподіваюсь, що я сьогодні допоміг тобі розібратись з питаннями, що таке офіційний цифровий спорт та чому важливо приймати в ньому участь. Звісно, знову ж таки, що кожен для себе має зробити, да, ці висновки та вирішити для себе, чого насправді, чого насправді ти прагнеш від заняття сімрейсингом. І якщо це для тебе якийсь вечірній чилінг та хобі, то звісно, що вступ до федерації, ліцензії, ну, воно тобі не потрібно, тобі і так все ок. Але якщо ти більш амбітний до змагань, але з якихось своїх або нав'язаних, да, причинами, ну, хтось там сказав, і ти так само робиш, принципово не береш участь у змаганнях від автоспорт, ну, автоспортивної федерації, да, нашої, то маєш розуміти, що в тебе не буде розвитку. Та рано чи пізно ти втомишся, умовно кажучи, змагатись, ну, ні за що. Та закінчиш свою довгу та перспективну кар'єру сімрейсера, на жаль, не помічений ніким. Максимум, що тобі там, ну, Будеш мати на Ютубі підписників. Ну, це, це вершина, як то кажуть, еволюції. А також я часто чую від людей, чому я щось маю платити, там якісь внески, ліцензії, на що воно мені треба. Давайте розберемось, я поясню. А, наприклад, ти вирішив грати в гольф. Ти купуєш різні клюшки, там їх, їх багато різних, да? І в тебе має бути перепустка до клубу. Якщо ти, наприклад, фехтуванням хочеш займатися, да, в тебе має бути багато аксесуарів і також федерація. Да? Ліцензія, діюча ліцензія у федерації. Да? Ціни на заняття автоспортом, я здогадуюсь, що ти вже бачив. Що ж, мабуть, це все, чим я хотів з вами сьогодні поспілкуватись, поділитись. Да? Пишіть в коментарях своє бачення розвитку, саме, саме розвитку сімрейсинга України. Не путайте з чимось іншим, да, з популяризацією. А, хочу з вами поспілкуватись, якщо буде така змога. А, посилання, як долучитись до спорту, я залишу в описі до відео, звісно. Да. До зустрічі на офіційних змаганнях. Долучайтесь. Слава Україні!